Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Історичний момент. Чергова церква українська, яка була тимчасово окупована московитами, вбивцями, загарбниками і окупантами, стає українською. Тут починають працювати просто зараз в режимі реального часу. Я маю честь долучатися безпосередньо до цього процесу. Просто що на цьому етапі я трохи пошарпаний. Мене запросили в бік трохи перепочити, передихнути гідні представники Буковинської поліції. Так, заходять священники П Ц У, українські воїни в рясах, заходять туди, де досі була московицька шобла. І я мав честь бути в перших рядах. Зараз перепочинемо пару нюансів. І за сприяння підтримки національних правоохоронців Буковини піду на першу службу всій українській церкві на святій українській землі. Дякую всім за підтримку. Щасливий захищати Україну також у відпустці, а не тільки на виконанні бойових задач в зоні бойових дій. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.